Слава Україні, її мужнім мешканцям і стійким захисникам. Підготували для вас свіжу інформацію. Сьогодні маємо 5 загиблих і 7 поранених внаслідок ранкового обстрілу центру Харкова. Ракети летять щодня у напрямку Дніпропетровської області. Знову постраждало 2 райони. Україна розробляє евакуаційні маршрути для жителів Криму на час деокупації, повідомив радник голови Офісу президента. Сам же глава держави заявив, що російських окупантів гнатимуть аж до кордонів. Єдиний шанс вижити для них – це здатися в полон. Деталі цього дня повномасштабної війни в Україні у нашому дайджесті. Постійні обстріли українських міст, жертви серед мирних людей, руйнування житла та інфраструктури. Окупанти не розбирають, кого вбивати і над ким знущатися. Для них усі однакові мішені. Світлини із таким текстом опублікував президент України, заявивши, що українці боротимуться аж до перемоги. І Збройні сили це доводять. На одній атаці полюють на ворожий град, знищують САУ і, як вишенька на торті, жест доброї волі. Спопиляють ще й боєприпаси. А на Харківщині українські війська оточили роту нападників, залишивши їх без їжі і води, бідкаються росіяни в телефонних розмовах.
Они наступают на вас и ебашат вас, да?
Ну, сегодня пока тьфу-тьфу-тьфу, но они везде вокруг, короче, стоят, везде.
А говорят, еще эту седьмую роту вообще там всю расхуярили.
Да, вообще никого не осталось, по-моему.
Забрали життя у 5 людей, 7 поранили російські солдати сьогодні у центрі Харкова. Понад 10 прильотів зафіксували у місті, у житлових кварталах, зокрема. Пошкодили низку будинків, дитячий садок і парк відпочинку. У Запоріжжі Служба безпеки України затримала зрадника, який коригував ракетні удари по регіону. Також викрили агента Кремля на Харківщині. Чоловік збирав дані про розташування і переміщення військової техніки української армії.
До складу агентурної мережі він залучав мешканців Харкова, переважно пенсійного віку і учасників проросійських протестних акцій так званого антимайдану 2014 року, які прагнуть возз'єднання колишніх радянських республік та відновлення СРСР.
З українських портів сьогодні вирушило одразу 6 суден з пшеницею. Попрямували вони до Ємену, де зараз гуманітарна катастрофа. А український пілот зняв і змонтував відео бойової роботи винищувача МіГ-29.
Це відео Іван присвятив своєму полеглому побратимові Євгену Лисенку, який героїчно загинув у повітряному бою з російськими окупантами 9 березня.
Зможемо все подолати. Люди, не втрачайте віри, ми переможці з України. Люди, не втрачайте віри, ми герої своєї країни.
День смутку та невимовного болю втрати. У Львові сьогодні попрощалися з чотирма захисниками, які загинули від рук рашистів. Із фронту в домовинах до рідного міста повернулися Тарас Березюк, Петро Верхола, Роман Головко і Юрій Головін. У гарнізонному храмі сьогодні провели два чини похорону в різний час.
Площа перед гарнізонним храмом встелена квітами синьо-жовтої барви із чорними стрічками. Провести в останню путь героїв прийшли сотні містян. Домовини з фронту зустрічали на колінах. Ридали і дорослі, і діти. Щорнілі від горя рідні у відчаї обіймають домовини. В одній із них Тарас Березюк із псевдо Сихівський, відомий у Львові націоналіст, учасник Революції Гідності. Боронив державу в лавах 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила ще 2014-го. Тоді брав участь у запеклих боях за такі міста, як Сєвєродонецьк, Лисичанськ та Лиман. Друзі зберегли відео, в якому ще тоді Тарас розповідав про те, як наші воїни залили сала за шкуру окупантам.
На Лутугіно було, там, де я безпосередньо був, було 7 пленних контрактників російської армії. Це була Псковська дивізія. В них були віджаті 2 КАМАЗа, БМД.
З початком повномасштабної війни Тарас звичні викладацькі записи відклав у довгу шухляду. Роботу завідувача економіко-технологічного відділення у Львівському фаховому коледжі харчової і переробної промисловості змінив на артилерійську діяльність. Героїчно загинув у День Незалежності України, про яку неодноразово розповідав на лекціях своїм студентам, про ціну, яку за неї платили наші предки. В боротьбі за цю незалежність поліг і сам.
Тарас зразковий артилерист, він дуже-дуже файно займав своє місце в українській армії. Він ще з часів початку Революції Гідності зразу став до лав спротиву російській окупації, російській агресії. Він вірив і вірить, продовжує вірити в Збройні Сили України, в перемогу. Це є факт, і ми не маємо права його підвести. Основною метою для нас зараз є якісна помста За те, що ці виродки забрали життя в нашого Тараса.
Не в один день на різних напрямках, але за ту ж ідею. Від рук прадавнього ворога загинув і львів'янин Петро Верхола. Тривалий час він жив та працював за кордоном, однак не міг залишатися відстороненим, коли російські ракети посипались і на його рідне місто. Без роздумів Петро пішов у лави десантників і став на захист країни, рідного міста, батьків та сина. На шляху процесії до кладовища місто буквально завмирає в скорботі. Мелодія сурмача проймає до глибини душі.
Жаль. І думаєш, коли то вже закінчиться, от пару місяців тому, скільки 2 місяці племінника похоронила, привезли кусками з Попасної.
Кожна людина, яка є свідомою і любить Україну, вона прийде підтримати людину, яка віддала за неї життя. Це найдорожче, що вона мала.
Мені 55 років, а я як дитина, і мене розриває. У мене діти, онуки. Я думаю за їх майбутнє.
Сьогодні наше майбутнє омите кров'ю захисників. В ім'я їхньої пам'яті мусимо не лише здобути перемогу, а й змінити країну. Поховали воїнів на полі почесних поховань Личаківського кладовища у Львові. Тетяна Діяк, Олег Гасюк, програма «Очі».
Викрадали людей, цупили майно, погрожували розправою заради грошей. На Львівщині викрили 6 зловмисників, які називали себе учасниками добровольчого формування територіальної оборони.
Місцеві чоловіки віком від 20 до 50 років заради заробітку позбавляли мешканців області волі і катували людей, аби ті знайшли гроші. Зловмисників піймали на гарячому під час чергового злочину.
Вони якраз вимагали кошти в людини, в якої ж перед тим відібрали машину. Їх всіх шістьох було затримано на місці. Також їм вже повідомлено про підозру у вчиненнях 4 кримінальних проваджень. Що стосується їхніх термінів перебування за ґратами, це буде від 7 до 12 років.
У її дім російські снаряди прилітали двічі ще на початку війни 2015-го і нещодавно у те ж місце 2022-го. 29 травня родина 34-річної Оксани наважилась виїхати з прифронтової Авдіївки, коли подвір'я почали обстрілювати. Ногу Оксани зачепило уламком, обличчя обпекло. За порятунок жінки взялись медики. Нині здоров'я постраждалої відновлюють у Львові.
Ось перший приліт, ось тут, в 15-му році, і сюди же прилетів і другий раз.
А ще снаряди розірвалися біля будинку та безпосередньо у спальні. Оксана жартує, родина не встигла оплатити кредит за попередню відбудову помешкання, як прилетіло вдруге. 2015 року на її обійстя впав один снаряд, цьогоріч одразу три.
Зажигательними ракетами запускали. Чоловік побіг допомагати людям гасити дома, а потім він приїхав додому і через 20 хвилин почались прильоти по нашому дому. Як кажуть, два рази в одну дирку не б'є. Ні, воно б'є. А яка ось ця половина, там, де знаходилися ми, тут воно ціле. Таке відчуття, як Господь Бог прикрив нас рукою.
На щастя, поранило лише Оксану, дітей та чоловіка не зачепило. У жінки мінно-вибухова травма правої гомілки. Шматок кістки ноги відірвало внаслідок вибуху. Вже понад місяць її ногу рятують львівські медики, доліковують рани. Далі на пацієнтку чекає реабілітація. У тому, що Оксана знову зможе ходити, у спеціалістів немає сумнівів.
І ще одне місце, де народжується майбутнє. У лікарні Святого Миколая у Львові тепер діє пологове відділення. Там майбутнім матусям надаватимуть комплексні послуги. Якщо, приміром, у малечі ще до пологів виявлять патологію, то лікуватимуть крихітку у цій же лікарні. Діток не треба буде вести в інші заклади, як це було раніше.
За першу добу роботи у цьому пологовому відділенні народились четверо хлопчиків та одна дівчинка. 4300. Першим тут з'явився на світ маленький богатир Матвійко. Він народився вагою 4 кілограми 300 грамів і довжиною 58 сантиметрів. У молодих батьків це первісток. Пологи були природні, і вже за добу маму з Матвійком виписали додому. На згадку про цю світлу подію родині подарували альбом, у якому зафіксували перші хвилини життя їхнього малюка.
Ну попозуй, ну покажи, як ти вмієш.
У відділенні є 10 післяпологових кімнат, 3 пологові зали, 2 операційні з усім обладнанням. Медики вже проконсультували тут 203 жінок. Відділення в лікарні відкрили, аби в межах одного медичного об'єднання надавати допомогу і мамам, і новонародженим.
Ми єдина лікарня, яка поєднує в собі і пологове відділення, і кардіохірургію. Є, на жаль, патології, при яких допомогу дитинці потрібно надати максимально швидко. Не потрібно транспортувати дитинку в заклади, де ця допомога може бути надана. А ми можемо це зробити, власне, в нас.
Під особисте зобов'язання нині у Львові обирали міру запобіжного заходу львівському митцю Олесю Дзиндрі та власнику IT-компанії Юрієві Музичуку. Нагадаю, напередодні волонтерів звинуватили у розкраданні гуманітарної допомоги. Мовляв, підозрювані завозили в Україну авто для наших захисників, а потім продавали їх для власної наживи. Олесь Дзиндра та Юрій Музичук таке звинувачення назвали фальсифікацією. У Галицькому райсуді Львова прослухали версії обох сторін та мірою запобіжного заходу обрали особисте зобов'язання на один місяць. Як це було, бачила наша Єлизавета Парубцова.
Десятки людей поблизу Галицького райсуду у Львові тримають плакати з надписами «Без вини винуваті» та «Судять патріотів». Мітингувальники тут, аби підтримати Олеся Дзиндру та Юрія Музичука. Мовляв, справа, у яких їх звинувачують, шита білими нитками.
Весь процес для мене видається негідним. Людина, яка ніколи не ховалася, яка тільки вносила і давала суспільству в культурному плані, моральному, етичному, ставити під сумнів її порядність – це просто непорядно.
Це дискредитує волонтерів, це дискредитує волонтерську спільноту як таку. Так, люди, які взяли на себе зобов'язання закривати ті питання, які не закриває держава, зараз перебувають під підозрами.
На превеликий жаль, таке враження, що деякі правоохоронні органи просто собі задля показників роблять якісь результати. І це надзвичайно прикро в цей час, коли йде війна.
Все тому, що днями волонтерів звинуватили у продажу авто, які планували передати ЗСУ. За версією слідства, Музичук та Дзиндра хотіли продати за майже 21 тисячу євро 4 автівки, на які збирали гроші небайдужі українці. За це вони нині на лаві підсудних.
Вказані транспортні засоби дійсно придбані на пожертви небайдужих громадян і призначалися в подальшому дійсно для того, аби передати Збройним силам України. Тим не менше, ваша честь, зафіксовано стороною обвинувачення про те, що 3.08.2022 року і попередньо як Музичук, так і безпосередньо підозрюваний Дзиндра пропонували придбати вказані транспортні засоби.
У підозрюваних своя версія. До штабу прийшов так званий провокатор, який слізно просив знайти авто для хлопців на передову. Запропонував гроші, аби волонтери віддали вже пригнані до України авто, натомість придбали нові. Олесь Дзиндра та Юрій Музичук твердять, позашляховики, які переправили через кордон, вони закупили за власні кошти, також за кошти своїх друзів.
Це були запропоновані провокатором благочинні внески. Провокатор пропонував благочинні кошти, зібрані, щоб ми могли віддати всі автівки, які призначалися для інших частин, вже віддати йому і Через тиждень привезти нову партію автівок, які вже нами були знайдені.
Про це так і говорилося, що ви мені даєте кошти, я йду, я на них закупляю інші автомобілі. Тобто це ніхто не збирався їх в кишеню класти, ніхто не збирався щось заробляти. Це перше, а друге, це що ці люди самі свої гроші потратили. Власні кошти потратили на придбання цих автомобілів.
Прокурори ж намагались довести протилежне та відповісти на питання, чим можуть підтвердити факт того, що підозрювані саме вимагали кошти та домовились про продаж авто, на цьому засіданні не змогли.
Вертаємося до питання, чим підтверджується те, що підозрюваний Лузовчук Юрій Олександрович вимагав за 4 автомобілі грошові кошти, тобто, що він хотів їх продати, а не віддати на потреби армії, скажімо так.
Ваша честь, ну,
Чим це підтверджується?
Захищали підозрюваних безпосередньо у залі засідань і до десятка депутатів зі Львова та області. Пропонували особисту поруку за волонтерів, подали необхідні клопотання. Та поручатись не довелось, суддя послухала аргументи, оголосила найм'якший запобіжний захід.
Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання терміном на 1 місяць.
Я дуже вдячний, з другої сторони заскочений. Прикро, що серед нас є люди, які здатні в цей час тяжкий на провокацію і дискредитацію найкращих з нас, на волонтерів. Я не себе маю на увазі.
Тим часом група підтримки, яка понад 3 години чекала на рішення суду, також залишилась задоволеною. Обвинувачених зустріла оваціями. Єлизавета Парубцова, Олег Гасюк, програма «Очі».
Не проводити перших дзвоників на Львівщині освітянам радять утриматись від масових заходів у День знань задля безпеки, особливо дітей. Це рекомендація від правоохоронців та управлінців, бо зрештою у кожному навчальному закладі вирішують окремо, але поліцейські закликають не нехтувати. Якщо ж все-таки у школі планують зібрати дітей, влаштувати посвяту першачків чи пізнавальні уроки, правоохоронці дають іще одну пораду – це тиша. Не поспішайте ділитись деталями свята в соцмережах. Досить, аби знали батьки, діти й учителі.
Є рекомендація утриматися від все-таки від проведення. За кожним навчальним закладом буде закріплений певний працівник поліції, щоб він спостерігав протягом дня за обстановкою, можливо, в школі, всередині школи, біля школи і інших навчальних закладів. Ну і в певних місцях буде дійсно десь збільшене патрулювання.
Нагадаю, навчатися за партами в класах чи перед моніторами вдома у кожному закладі освіти роблять свій вибір. У Львові мають де сховати учнів на час тривоги 127 шкіл у власних чи сусідніх укриттях, а в області готові до офлайн навчання на 60%.
Юніорська збірна України з регбі-ліг готується до чемпіонату Європи у Львові. Цього літа це вже третя національна регбійна команда, що обрала наше місто для підготовки до важливих міжнародних змагань. З 25 серпня регбісти щодня тренувались на стадіоні «Юність». Вже завтра вони їдуть в Італію на європейську першість. Про склад і настрій команди перед поїздкою розкаже Алла Васьковська.
Третій завершальний етап навчально-тренувальних зборів перед чемпіонатом Європи в Італії. Команда повернулася з двотижневого збору у Воловці, де працювала над фізичною підготовкою.
Ми відпрацьовуємо стандарти гри, начальний удар, захист під заліковою зоною, і, ну, більш стандарти.
Проводимо останні тактичні перестановки для того, щоб з 1 вересня вступити в бій з найсильнішими командами чемпіонату Європи.
З 1 по 11 вересня в Італії у фінальній частині чемпіонату Європи позмагаються 8 найсильніших збірних – Англія, Франція, Ірландія, Італія, Сербія, Уельс і Шотландія.
Навіть важко сказати, хто буде лідером цього чемпіонату, бо в цій віковій категорії дійсно зірочки вони тільки починають розкриватися, і тому хто кого привезе і хто буде саме цього разу найсильніше, важко зрозуміти на цьому етапі, але перші ігри вже нам дадуть зрозуміти, з ким і як грати.
У складі збірної 21 гравець з 8 регіонів України. Основа – це регбісти з Івано-Франківська та Донеччини. Також є спортсмени зі Львова, Рівного, Києва та Хмельницького.
То травм немає, тільки десь мінімальні синці можуть бути і все. Хочемо брати хитрістю. Того року в нас не є така ж фізично сильна збірна, але я відчуваю, що ми дуже от, як разом. Таке відчуття, ніби що я їх знаю прямо з дитинства, кожного з них.
Путівку у фінальну стадію чемпіонату Європи юніорська збірна здобула ще 2 роки тому, коли у кваліфікації перемогла Туреччину 24-0. Турнір двічі відкладали через коронавірусні обмеження.
Спокійно, зосереджена, вся команда зосереджена, розуміє всю серйозність в такий важкий час. Ми розуміємо, яка до нас відповідальність, ми хочемо гарно представити нашу країну і дати бій.
Свої перші матчі українська збірна зіграє 3 вересня. Наступні ігрові дні – 6 і 10. Алла Васьковська, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Тож вболіваємо за нашу збірну, підтримуємо один одного, віримо у наше військо і гартуємо дух. На сьогодні це всі новини. Нехай ця ніч буде без тривог і побачимось вже завтра.